Російський міністр Сергій Лавров поїхав в Пхеньян клянчити у іншого диктатора, у Кім Чен Іна, живих рабів, поки що живих рабів для війни проти України і балістичні ракети. Я не маю сумнівів, що і одне, і інше Росія отримає, Кім Чен Ин поділиться і рабами, і ракетами. Для росіян північно-корейська балістика потрібна для масовості. Вона не досить точна, але, знаєте, важко промазати по Харкову чи по Києву. Наприклад, головне, щоб ця північно-корейська ракета кудись долетіла, от з точки зору Москви, звісно, і когось вбила. Все, вона свою задачу на цьому вже виконала. Чому Кім Чен Ин ділиться всіми цими багатствами? Та тому, що він не відчуває жодної небезпеки, хоча формально перебуває в стані війни з Південною Кореєю. Я думаю, що тут має бути позиція наших партнерів, загалом цивілізованих країн, які могли би провести якісь маневри, наприклад, військові поблизу Північної Кореї, щоб примусити Кім Чен Ина притримати всю цю балістику у себе на складах із розумінням того, що можуть вжарити і жахнути, так як жахнули по Ірану.